Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні 4 роки під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Види спорту, які входять до програми Олімпійських ігор, називаються олімпійськими. Переможці змагань отримують довічне звання олімпійського чемпіона. Олімпійські ігри Стародавньої Греції являли собою релігійне і спортивне свято, що проводилося в Олімпії. Відомості про походження ігор загублене, але збереглося кілька легенд, що описують цю подію. Перше документальне підтвердження святкування ставиться до 776 року до нашої ери. Вони були засновані Гераклом, хоча відомо, що ігри проводилися і раніше. На час проведення ігор оголошувалося священне перемир'я. У цей час не можна було вести війну, хоча це неодноразово порушувалося. Олімпійські ігри суттєво втратили своє значення із приходом римлян. Після того, як християнство стало офіційною релігією, ігри стали розглядатися як прояв язичества, і в 394 році нашої ери вони були заборонені імператором Феодосієм І. У 1766 році у результаті археологічних розкопок в Олімпії були виявлені спортивні й храмові спорудження. У 1875 році археологічні дослідження і розкопки продовжилися під німецьким керівництвом. У той час у Європі були модні романтично-ідеалістичні вистави про античність. Бажання відродити олімпійське мислення і культуру поширилося досить швидко по всій Європі. Французький барон П'єр Кубертен, осмислюючи згодом внесок Франції, сказав: «Німеччина розкопала те, що залишилося від стародавньої Олімпії, чому Франція не може відновити стару велич?» На думку Кубертена, саме слабкий фізичний стан французьких солдатів став однією з причин поразки французів у франко-пруській війні 1870-1870 років. Він прагнув змінити положення за допомогою поліпшення фізичної культури французів. Одночасно із цим він прагнув подолати національний егоїзм і зробити внесок у боротьбу за мир і міжнародне взаєморозуміння. Молодь миру повинна була мірятися силами в спортивних змаганнях, а не на полях битв. Відродження Олімпійських ігор видалося в його очах кращим розв'язанням, щоб досягти цих цілей. 23 червня 1894 році в Сорбонні відбувся перший конгрес Міжнародного олімпійського комітету, який скликав барон П'єр де Кубертен.
Він збирався провести перші сучасні Олімпійські ігри в 1900 році в Парижі та приурочити їх до Всесвітньої виставки. Однак друг Кубертена, грецький письменник та перекладач Деметріос Вікелас, запрошений на конгрес з доповіддю про традиції античних Олімпійських ігор, несподівано запропонував в якості місця проведення нових ігор столицю Еллади Афіни, що символізувала б їх наступність давньогрецьким іграм. Конгрес затвердив цю пропозицію, а самого Вікеласа обрав першим президентом Міжнародного олімпійського комітету, оскільки за постановою цю посаду міг зайняти тільки представник країн, яка прийматиме першу Олімпіаду. Перші ігри сучасності пройшли з великим успіхом. Незважаючи на те, що участь в іграх взяло всього 241 атлет з 14 країн, ігри стали найбільшою спортивною подією, що пройшли з часів прадавньої Греції. Грецькі офіційні особи були так задоволені, що висунули пропозицію про вічне проведення ігор Олімпіади на їхній батьківщині у Греції. Але Міжнародний олімпійський комітет увів ротацію між різними державами, щоб кожні 4 роки ігри міняли місце проведення. Після першого успіху олімпійський рух випробував і першу кризу. Другі Олімпійські ігри 1900 року в Парижі, Франція, і треті Олімпійські ігри 1904 року в Сент-Луїсі, штат Міссурі, Сполучені Штати Америки, були сполучені із всесвітніми виставками. Спортивні змагання тяглися місяцями і майже не користувалися інтересом у глядачів. В іграх у Сент-Луїсі брали участь майже тільки американські спортсмени, тому що з Європи добратися через океан у ті роки було дуже складно з технічних причин. На Олімпійських іграх 1906 року в Афінах, Греція, знову вийшли на перше місце спортивні змагання і результати. Хоча Міжнародний олімпійський комітет спочатку визнав і підтримав проведення цих проміжних ігор, зараз ці ігри не визнаються олімпійськими. Деякі спортивні історики вважають ігри 1906 року такими, що стали порятунком олімпійської ідеї, тому що вони не дали іграм стати безглуздими і непотрібними. Принципи, правила і положення Олімпійських ігор визначені Олімпійською хартією, основи якої затверджені Міжнародним спортивним конгресом у Парижі в 1894 році. Згідно з хартією, Олімпійські ігри об'єднають спортсменів-аматорів усіх країн у чесних і рівноправних змаганнях. Стосовно країн і окремих осіб не допускається ніякої дискримінації за расовими, релігійними або політичними мотивами. Ігри проводяться в перший рік чотирьохлітнього олімпійського циклу. Рахунок олімпіадам ведеться з 1896 року, коли відбулися перші Олімпійські ігри.
Крім олімпійських видів спорту, організаційний комітет має право за своїм вибором включити в програму показові змагання з одного-двох видів спорту, не визнаними Міжнародним олімпійським комітетом. Місце проведення Олімпіади вибирає Міжнародний олімпійський комітет. Право їх організації надається місту, а не країні. Тривалість ігор у середньому 16-18 днів. З урахуванням кліматичних особливостей різних країн, літні ігри можуть бути проведені не тільки в літні місяці.